Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
В ефірі Radio NV, мене звати Олексій Тарасов, і зараз з нами з Вашингтону Юлія Забеліна, політична оглядачка Radio NV. Юль, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю тебе з Вашингтону. Так, правда.
Так. Ну от я так розумію, що ти поспілкувалася багато з ким. Ти була на молитовному сніданку, це такий традиційний захід, який проводять американські політики. Так, з того, що ми знаємо, ти могла почути півторагодинну промову Дональда Трампа, там дуже-дуже мало говорилося про Україну. Ми так жартуємо між собою з колегами, що ти чіплялася до Майка Джонсона, спікера Палати представників, але до цього ми повернемося пізніше. Ми розуміємо, що одна з найбільш цікавих речей, чи це те, що ж відбувалося на переговорах в Абу-Дабі, так, Україна зустрічалася з росіянами, з американцями. І також ми розуміємо, що найважливіше зараз для кожного українця – це те, що відбувається з нашою енергетикою, те, що от зараз ми називаємо холодомором. Росіяни знову атакували нашу енергетичну інфраструктуру, тисячі українців без тепла, без електрики. Як це обговорюють в Вашингтоні? Що ти про це чуєш?
Насправді, так, важливе питання, мені самі було цікаво зрозуміти. Я не почула, що тут у фокусі зараз є ця тема холодного терору, який Росія влаштувала, так, і навіть попри те, що у нас був цей тиждень, знаєш, так званого енергетичного перемир'я, да, він протривав всього лише там десь 7 днів приблизно, от, хоча я знаю так, що оцінки теж різняться щодо цього, але тим не менш, в моїх спілкуваннях тут і в аналітичних колах, і з представниками Конгресу різного роду, взагалі не звучить так дуже гучно тема того, що це не просто, знаєш, холод, що це не просто вже, ну, як би це цинічно не прозвучало, чергові масовані обстріли Росії по Україні, а що дійсно знищується енергетична система, дійсно, що українці подекуди, ну, просто особлива мова, якщо про стареньких, замерзають там у своїх домівках і квартирах. Ні, я цього не почула. Я не почула цього. Я знаю, що іноземні журналісти, звісно, працюють, і американські в тому числі, так, зокрема, працюють і в Києві і висвітлюють, роблять відповідні репортажі. Але, повторюся, у Вашингтоні тема того, що Росія влаштовує цей терор холодний, фактично в часи морозів знищує енергетику українську, не звучить, тобто не чую я цього. Я би сказала, що <clears throat> просто так трошечки забігаючи наперед, Топ-тема – це, звісно, перемовини. Топ-тема – це от виключно все, знаєш, таке враження, що ніхто з політиків, навіть там з демократичного табору, боїться десь порушити цей процес, що от перемовини тривають, давайте почекаємо, чим воно там завершиться. От зараз у нас є американські перемовники, давайте почекаємо, подивимося. От приблизно в такому тоні я чую всі ці розмови тут.
Слухай, ну я думаю, можна трошки поговорити про те, як українці були обурені заявою президента Трампа про те, що він же ж говорив з Путіним, і Путін дотримався свого слова, що кремлівський диктатор от обіцяв, що тиждень не будуть обстрілювати, і не обстрілювали. І я так розумію, що насправді українська делегація, представники нашої переговорної групи, ну так і казали, дивіться, все це почалося там 25 січня і закінчилося 1 лютого, на жаль, так само, як і говорив оцей Пєсков, рот Путіна. Чи зрозуміло, чому, ну, давай чесно, президент Зеленський комунікує це зовсім по-іншому. Він там на прес-конференції з Марком Рютте в Києві казав, що дивіться, це якісь були неповні 4 дні. То що неповні 4 дні чи все-таки тиждень?
Ну, насправді так, дійсно, можливо, сталася якась дискомунікація, от, але від початку, і я пам'ятаю дуже, що ми обговорювали це з тобою в попередньому ефірі, що президент це все презентував як можливість такого сісфайру енергетичного, так, перемир'я. Тобто він, в принципі, від початку був налаштований достатньо скептично, не вірив взагалі в цю можливість. Але попри те, да, у нас також є позиція наших перемовників. Я знаю, що на переговорах в Абу-Дабі попередніх, якраз таки на яких було досягнуто цієї такої своєрідної, скажімо так, домовленості за проханням Дональда Трампа, так, це дійсно він, скажімо так, звернувся до президента, вибачте, не до президента, до диктатора Путіна, звернувся з проханням умовно не бити по енергетичній системі України, хоча б на час там перемовного процесу. І врешті було досягнуто домовленості на тиждень, тобто на тиждень з неділі, коли була завершена попередня зустріч в Абу-Дабі, до наступної неділі, коли, я нагадаю, якраз таки мала би відбутися чергова зустріч, але вона була відтермінована через ситуацію в Ірані. Дійсно, і на той момент, як я вже і тут зараз у Вашингтоні теж підтвердила, на той момент у Вашингтон приїжджали перемовники, в тому числі з Близького Сходу, щодо Ірану, щодо потенційної операції по Ірану, які Сполучені Штати то планували розпочати, то зараз знову відтерміновують. От просто, скажімо так, в ці дні якраз таки ці всі зустрічі відбувалися. От, і було прийнято рішення трошки там відтермінувати нашу зустріч, яка відбулася буквально там вчора і позавчора вже за українським часом.
Да, 4-5 лютого. Слухай, ну от багато галасу, ну якщо вже повертатися, ну говорити безпосередньо про перемовний процес, багато галасу тут у нас в Україні наробила публікація Financial Times, нібито наші колеги, значить, побачили, як можуть виглядати гарантії безпеки. Там фантастика. Там, значить, після того, як Україна з Росією досягають якоїсь угоди, включаються, значить, ці гарантії. Там, якщо Росія порушує, спочатку є там дипломатичне попередження, потім включається так звана коаліція охочих, і там представники Британії, Туреччини, навіть Ісландії чомусь, хоча у Ісландії немає регулярної армії. Ну і якщо все ескалюється ще більше, за 72 години війська, якісь незрозумілі європейські та американські, значить, вступають в бій за Україну. Ну, виглядає, ну, станом на зараз фантастично. А я знаю, що ти розмовляла з тими, хто знає, ну, от що насправді обговорюється, що ти чула?
Так, дійсно, я розмовляла з людьми, які знайомі, скажімо так, з підготовкою наших гарантій безпеки. Так, вони зараз не підписані, я думаю, що ми зможемо з тобою трошки пізніше обговорити, але щодо інформації Financial Times, ну, мої джерела якраз таки не підтверджують цю всю, знаєш, таку фантастичну абсолютну історію, особливо про участь європейських та американських військ. Тобто мова, за моєю інформацією, станом на зараз є про те, що будуть створені такі так звані тренувальні місії, моніторингові місії з військових, де в тому числі так, дійсно можуть брати участь і американські військові, але ці люди, це немає такого, знаєш, розуміння, що це буде історія про те, що вони будуть вступати в бій, чи будуть повноцінно брати участь в бойових діях на фронті. Тобто мова йде скоріше про створення моніторингових місій. Далі, що ще? Це в тому числі перелік найменування озброєння, яке Сполучені Штати можуть надавати, продавати, да, бо зараз ми діємо якраз таки по такій системі. Сполучені Штати, вони продають, скажімо так, озброєння, яке ми купляємо за європейські гроші. От, тобто найменування, перелік такого відповідного озброєння. І, власне, третє – це відповідні держави визначені будуть, на території яких будуть розміщені склади, де, власне, це озброєння, в разі чого, в разі потреби, скажімо так, воно буде там знаходитися, і ми зможемо оперативно його взяти для використання. Отже, це, ну, я би не сказала, знаєш, що це якісь фантастичні речі, але це те, що якраз таки обговорюється в рамках цих security, <clears throat> які ми поки що станом на зараз досі дійсно не підписали, хоча президент український систематично останній час виступає за те, щоб ці гарантії безпеки підписати якомога скоріше, щоб таким чином, власне, Україну посилити за столом перемовин з росіянами.
Слухай, ну ти говорила з конгресменами. Ми пам'ятаємо про те, що Україна наполягає на тому, щоб от такі гарантії безпеки були ратифіковані в Конгресі США. Що ти чуєш, чи є голоси, чи проголосують за них? Яка там підтримка, ну от, хочеться сказати, цієї ініціативи, але це, ну, дуже важливий момент для України.
Так, цікаво. Насправді, знаєш, тут є дві теми, по яким дуже важливо спостерігати за тим, чи будуть голоси. Перша – це, наприклад, Верховна Рада і потенційна ратифікація чи оголошення референдуму. А в Конгресі дійсно це питання про ратифікацію, знову ж таки, але тільки мова йде про гарантії безпеки. За моєю інформацією, взагалі немає жодних застережень ні з республіканської партії, ні з боку демократичної партії щодо такої потенційної ратифікації в Конгресі. <clears throat> Навіть там не дивлячись на те, що в листопаді будуть проміжні вибори, і там немає ще остаточного розуміння, які будуть результати, але яка би конфігурація не відбулася в результаті цих виборів, те, що я чую тут, там розпитуючи, звісно, немає ніяких проблем в майбутньому для того, щоб в Конгресі ну, скажімо так, цю угоду ратифікувати. Тобто з цим проблем якраз таки не виникне.
Ну, зрозуміло, тобто голоси є. Ну, з того, що ми знову ж чуємо, що, ну, так скажімо, попередні раунди переговорів з боку української сторони були витоки. Про що йдеться, що от західні журналісти, ну, скажімо, видання Axios, можливо, не тільки воно, дізнавалося якісь такі деталі, і що, от, мабуть, прям всередині навіть команди були, ну, певні навіть, ну, я не назву це розбірками, але були розмови, що давайте цього більше не робити.
Я би сказала, що я би зараз взагалі, знаєш, спрямувала розмову в те, що в контексті того, що от якщо звернути увагу на ці дві зустрічі, які відбулися, власне, 4-5 лютого в Абу-Дабі, знову ж таки, що дійсно достатньо обережно коментують представники перемовних груп взагалі те, що там відбувалося.
Що...
Рустем Умєров, який є чинним головою делегації української, власне, представник американських перемовників Стівен Віткофф, ну, достатньо, знаєш, так обережно, дуже акуратно коментують. Я знаю, що є якраз таки домовленість про те, щоб не робити жодних витоків. Дійсно, у виданні Axios, там попередні перемовини, ну, майже ледь не в, знаєш, таких дуже таких деталях розповідалося, що ж відбувалося в перемовному процесі. Я знаю, що зараз є домовленість між всіма перемовними групами. Я знаю, що особливо американці дуже сильно чутливі до будь-яких витоків, вони це взагалі сприймають як, знаєш, намагання перемовний процес зірвати. От, то зараз якраз таки домовилися, особливо після останніх зустрічей, мінімум робити зливів про те, до чого домовилися. Хоча, наприклад, питання щодо обміну полоненими, який нарешті відбувся, це вперше за дуже довгий час, так, цей процес відбувся, скажімо так, певна інформація була, але я знаю, що обмін полоненими обговорювалося і раніше, на попередніх зустрічах, але в цілому, знаєш, ця рамка ніяких зливів не робити для того, щоб не зривати перемовини. Я чула тут у Вашингтоні різні оцінки щодо перемовного процесу, але велика кількість моїх співрозмовників сходиться на думці, що там після зміни перемовної команди української ледь не вперше росіяни надіслали, і це оцінка саме американців, ледь не вперше росіяни надіслали тих, з ким можна реально обговорювати прийняття якихось рішень. Ну, тобто це не люди, які... Це якраз таки те, що ми з тобою дійсно обговорювали в ефірі, але я от з американської сторони почула, як вони сприймають процес. Чи бачать вони, що умовно Путін, росіяни надсилають реальних перемовників. То так, я почула оцінку таку, що так, вони не оцінюють цю групу, зокрема представників ГРУ, представників ФСБ, Костюков, Зорін, вони не оцінюють їх, знаєш, як просто статистів, які приїхали, але ніякого мандату вони не мають.
Ну, слухай, це ж ми з тобою трошечки говорили поза ефіром, то, судячи з усього, у американських політиків, чиновників, так, є враження, що Єрмака звільнили. Ми розуміємо, що от той переговорний процес, який триває, що тут є тиск адміністрації Трампа на Україну. Ми спостерігаємо цей тиск вже рік після того, як Дональд Трамп повернувся в крісло президента, але ми також чуємо про те, що є і тиск на росіян. Була заява міністра фінансів Скотта Бессента, який сказав, що от якщо дії росіян за переговорним столом не будуть конструктивними, ми будемо вводити додаткові санкції. Ну, буквально от вчора, якщо говорити за українським часом, ця цитата з'явилась, що можуть бути введені санкції, ну, додаткові проти тіньового флоту Росії, ті танкери, судна, які вони використовують для транспортування своєї нафти. Що ми ще знаємо, який тиск на Росію може бути, чи от зараз планується? Що ти чуєш?
Я би сказала, що насправді з найближчої перспективи і з найближчої і більш-менш реалістичної перспективи це якраз таки прийняття законопроекту сенатора Ліндсі Грема, сенатора республіканця, який вже достатньо довгий час відстоює, знаєш, що це питання введення додаткових санкцій. Навіть місяць тому, якщо не помиляюся, він озвучував про те, що от нарешті Трамп підтримав цей документ, нарешті є підтримка від американського президента. Але я знаю так, що цими днями, в тому числі у Вашингтоні, там деякими українськими чиновниками, з автором якраз таки цього законопроекту Ліндсі Гремом відбувалося відповідне обговорення щодо перспективи, коли ж, власне, цей документ може бути розглянутий в Сенаті. І я знаю, що це, скажімо так, на достатньо осяжну перспективу розглядається така можливість, що окей, якщо ми, скажімо так, ну, даємо зрозуміти Україні, що Україні треба погоджуватися там, да, на мирну угоду, звісно, що обговорення ще будуть продовжуватися, скажімо так, для того, щоб в тому числі були підписані згодом і гарантії безпеки, про які ми з тобою в тому числі вже обговорили, то що ж ми будемо тоді робити щодо Росії? І тут якраз можна, скажімо так, дістати цей козир з рукава, цей законопроект Ліндсі Грема, який стосується санкцій щодо країн, які купують російську нафту. Ну, тобто додаткові санкції, які, скажімо так, в комплексі вже з цими діями, які вже застосовують Сполучені Штати щодо танкерів з цього тіньового флоту, так, які Росія використовує для того, щоб в тому числі свою економіку постійно підживлювати. От, ну, це, скажімо так, це, ну, я би сказала, що це найбільш прагматичні очікування, що нічого додаткового, крім цього, я там, ну, поки що не чую тут у Вашингтоні.
Так, ми пам'ятаємо, Грем пропонував також речі, які виглядали трошки фантастичними, там 500%, значить, на тих тарифів на ті країни, які купують російську нафту. Ми пам'ятали, що це Китай та Індія, ну досі вони залишаються найбільшими покупцями, ну і воно поки що не виглядає логічним, зважаючи на те, які все-таки угоди США з цими країнами укладає. Ну, тільки що була підписана така угода з Індією, ну, в сенсі Домовилися про ті тарифи, які будуть введені щодо індійських товарів.
Ну, але, знаєш, от ще буквально згадала, мені здається, що це дуже така важлива деталь, коротко, що попри, знаєш, там, знову ж таки, різного роду оцінки, я не чую тут у Вашингтоні про те, що Сполучені Штати якимось чином в разі там будь-якого неуспіху чи чогось ще, що вони будуть виходити з перемовного процесу. Але питання інше. Загроза полягає в тому, що загроза, звісно, для нас, вона полягає в тому, що, як мені тут, скажімо так, розповідають, що у нас є часу, по суті, до кінця поточного року. Мова йде про вибори, мова йде про те, що там чи візьмуть скоріше за все там демократи Палату представників, там які подальші будуть дії щодо можливого початку процесу імпічменту. Мова йде там про файли Епштейна, хоча я скажу, що теж це, можливо, десь в медійній складовій файли Епштейна обговорюються набагато серйозніше, ніж тут в політичному істеблішменті Сполучених Штатів. Але як би воно все не відбувалося, вже під кінець року буде набагато складніше повертати Україну у фокус розмов тут, серед американського істеблішменту. Так, знову ж таки, перемовники будуть продовжувати робити свою роботу, але наскільки оцей тиск, наскільки оця сфокусованість буде продовжуватися, ну, я переважно чую лише скепсис, скажімо так, тут в розмовах.
Ні, це зрозуміло. Знову ж, результати виборів, якими б вони не були, результати проміжних виборів, все одно вони спричинять ну, додатковий хаос всередині політичної американської системи. Трамп буде зайнятий ще більш внутрішньою політикою, тож йому буде залишатися набагато менше часу на Україну. Я думаю, що залишився у нас все-таки час поговорити про цей молитовний сніданок. Розкажи, що там було, бо з твоїх соцмереж можна зрозуміти декілька речей. Ти була помічницею конгресмена, я думаю, що ти тут жартувала.
<laughs>
Друге, промова Трампа 1,5 години. Третє, Майк Джонсон, спікер Палати представників, один з найвпливовіших людей в Конгресі. Розкажи трохи про цей захід.
Я би, знаєш, я би сфокусувалася окремо на все ж таки на виступі Дональда Трампа, який відбувався ну, це у мене по американському часу це відбувалося. Сьогодні дуже була знакова деталь, що на відміну від попереднього року, коли відбувався подібний захід, тоді у питання України було відведено, ну, не менше хвилин 15. Цього року в промові я спеціально слідкувала дуже уважно, насправді не тільки я, бо не тільки я тут є з України, яка присутня на молитовному сніданку, було відведено не більше 5 секунд. Тобто Трамп сказав одну єдину фразу, він сказав те, що він повторює там останнім часом, що він сподівається, що угода між Україною та Росією буде підписана якнайшвидше. І це насправді, знаєш, така квінтесенція того, що американські політики хотіли би чути в контексті українського питання, що угода буде підписана вже скоро, що там, не знаю, референдум в Україні буде проведений вже там якнайшвидше, угода буде підписана, там, не знаю, припинення вогню буде реалізовано. Тобто, знаєш, от дуже яскраво зараз відчувається, наскільки змінилися контексти у Сполучених Штатах, зокрема, да, у Вашингтоні. Мова все ж таки, перш за все, йде про політичний естеблішмент, бо серед суспільства, ну, скажімо так, трошки відрізняються настрої, що фокус не на те, щоб якось Україну підсилити чи щось на кшталт цього, а щоб угода була підписана якнайшвидше. От, щоб, скажімо так, Трамп в наступній промові зміг сказати, що він завершив вже дев'яту чи там, не знаю, 10-ту війну, і мова йде якраз таки про війну в Україні. От, тому мені здається, що це найважливіша деталь з цього сніданку. От, а там
Так, а що там за помічниця конгресмена? Чи ти знайшла нову роботу в Вашингтоні?
мої контакти, які так, дійсно, я намагалася, я, в принципі, намагаюся тут спілкуватися з якомога більшою кількістю людей, і конгресменів, і була можливість підійти до спікера Конгресу Майка Джонсона вже після заходу, відповідно, і там звернутися до нього, нагадати про важливість України, про те, щоб пам'ятати, що важливо тримати Україну у фокусі, перш за все, через те, що якраз таки Джонсон і буде виносити цю потенційну ратифікацію угоди про гарантії безпеки в Конгрес. От. Але зараз у нього є абсолютна підтримка від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, і він дуже орієнтується, перш за все, на його думку. Тому я думаю, що якщо Дональд Трамп скаже, що цю угоду треба виносити в Конгрес, не буде ніяких проволочок, які ми, на жаль, в минулому спостерігали від спікера Джонсона, коли він довгий час, півроку, якщо не помиляюся, не виносив supplemental, тобто додаткову допомогу Україні. Я думаю, що зараз би ми, наприклад, такого не спостерігали б від нього.
Так ми і не почули, як ти стала помічницею конгресмена на певний час, але нічого страшного, можливо, обговоримо це в наших наступних включеннях. Юль, дякую тобі дуже за розмову. Знаю, що там в тебе вже
Це був просто жарт, знаєш, просто жарт.
перша ночі вже, я так розумію, в Вашингтоні навіть початок другої ночі, тож відпочивай.
Так.
Юлія Забеліна, політична оглядачка Radio NV, була з нами в ефірі. Що вам сказати? Це Radio NV. Дякую, що залишаєтеся з нами.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.